Мене звати Ярослав, мій позивний Грін. Я лікар-отоларинголог. Найбільш цікавий випадок, який був в мене під час несення військової служби, ось це, напевно, можна згадати пораненого, уламкове поранення обличчя, голови, шиї. І під час евакуації евакуаційний транспорт був розбитий, поранений вижив один із евакуаційної бригади, і тому він самостійно протягом 3 чи 4 діб самостійно добирався. Це був літній період, велика кількість комах, мух, яка знаходиться, і висока температура. Ось все це призвело до того, що всі поранені, які були на обличчі та шиї і голові, ось були вкриті на момент нашого огляду великою кількістю личинок від мух, які живилися некротичною тканиною. Таким чином, природа і чинники оточуючого середовища лікували самостійно цього пораненого, а власне наша задача була ось в подальшому провести первинну хірургічну обробку, очистити рани ось, і скерувати даного пацієнта на подальший етап евакуації та лікування.